Доброго дня, шановні. Трішки підапгрейдився. Прикупив мікрофончика на прищепочці. Так. І окуляри, які ви зараз бачите, це не просто окуляри. Тут є вмонтована камера. Тож матиму можливість тепер знімати з усіх сторін, з різних ракурсів. І деколи ви будете бачити моїми очима. Так, зараз покажу вам, що наразі в роботі. А наразі у нас отака штучечка від екскаватора. Це у нас, як я кажу, бінокль. Коротше кажучи, крутився я тут з ним, крутився. Хотів виставити соосність звідси, бо тут буде просто чулочитись. Але ніфіга не виходить. Тому що навіть взяти що так, вже видно, воно просто на ребрі лежить і вже видно, що там є перекос. А ці між собою, їх треба ще завалювати, щоб було рівно. То та там бабишка буде зовсім лежати. Жодної соосності не вийде. Тому я прийняв рішення, ну, звичайно, порадився з начальством, то оця верхня найбайдужіше отак на ребрі, то я просто їх вирівнюю, так як зараз воно є, по ній виставлюсь і вирівнюю. Ну і там буду розточувати вже соосно максимально. Тут наплавочка, нормально. Тож, на цьому поки все. Коротесеньке таке відео, просто захотілося трішки похвалитися своїм апгрейдом, обновочками. Сподіваюсь, звук нормальний. Тож чекайте на нові відео.